дев'ятнадцятого листопада у Сумах завершився турнір з баскетболу три на три або стрітболу серед військових оперативно-тактичного угруповання «Суми», рятувальників та представників поліції. Із двадцяти чотирьох команд у фінал вийшли вісім, які боролися за призові місця.
Гра дуже суперова. Хотілося навіть ну, краще пограти, але так сталося. Ну, в принципі, задоволений грою своєю командою, дуже суперово. І частіше е, потрібно е, проводити змагання в даному виді спорту, бо баскетбол дуже продуктивна і дуже гарна гра. Баскетбол рахується одна з найактивніших е, ну, видів спорту, в якій приймають е, всі групи м'язів. І вона дуже така енергійна гра. Дуже хороша реакція після гри в баскетбол, якщо людина займається не тільки професійно, але хоча і на аматорському рівні, то я вам хочу сказати, що вона дуже розвиває моторику.
Організатори дуже хорошо постаралися, умови дуже класні. Е, Ігри ну, складні, складні, команди всі хороші, всі видно, що займалися до війни чимось. Є також професійні команди, ну не професійні команди, а професійні ігроки теж грають. Складно, ну подобається.
Грали ми проти поліції, тільки що грали, дійшли до нічиї та овертайму був, виграли в одне очко та пройшли в фінальну частину. Дуже плотна гра, хлопці грають всі на доволі гарному рівні, ну як для аматорів, так точно. Та, ну, суперники дуже гарні та є з ким поборотися.
Турнір з баскетболу три на три зібрав у Сумах учасників з усієї України. Місто-герой Охтирка у фіналі представляє три команди військовослужбовців.
Суперники достойні. Сьогодні у нас сильна група, і ми зайняли третє місце. На жаль, в додатковий час програли нашим же ТРОшникам. Це рідкий вид спорту для Збройних сил. Це я перший раз приймаю участь в баскетболі в Збройних силах. Хоча я вже начальник фізичної підготовки сімнадцять років на посаді. От. Ну, придумали, ми вийшли, зіграли. Я теж люблю пограти в баскетбол. Взагалі, будь-який вид спорту розвиває волю, команд, командний дух.
На трибуні вболівальники активно підтримували свої команди.
Я прийшов підтримати своїх колег от, е, з Д С Н С. Дуже цікаво. І я вам скажу так, що вони не давали розслаблятися іншим командам. От. Е, Вони дуже гарно грають у нас. І, ну, звісно, будемо їх підтримувати ще краще, тому що є за кого вболівати, це головне.
У фіналі за перше місце грали команди з Лебедина, сині та чорні з Охтирки.
Дуже важка гра, але дуже цікаво. Ну, ви бачили самі. Грамотно грали, сильно, е, технічно. Ну, класно, класно. Я отримав задоволення від ігри, навіть від цього напруження. Ну, круто, дуже круто. Для нас ця гра була дуже принципова, бо, виходить, минулого разу, е, коли ми виходили, виходить, з групового турніру, ми, єдина у нас поразка була саме від цієї команди. Тобто у нас був стимул, ми хотіли відігратися. Ну, у нас вийшло.
Завжди фінальні ігри, вони дуже напружені, тому що відповідальність дуже велика, е, витривалість і характер говорять про те, що треба грати до останньої секунди. Так ми і зіграли, і в різницю одне очко е, ви- виграли е, в цієї команди, яку ми їм програли в першій стадії.
Керівний склад ОТУ «Суми» привітали команди із завершенням баскетбольного турніру та відзначили переможців заслуженими медалями, грамотами та кубками.
Я вітаю вас е, з завершенням е, е, змагань з баскетболу. Ви продемонстрували чудові не тільки індивідуальні якості, а й ще е, дуже чудову командну гру, чим підчеркнули черговий раз свою злагодженість і свою спроможність працювати в команді, що як для військових це дуже важливо.
Третє місце у командній першості з баскетболу три на три посіла команда військовослужбовців Збройних сил України з міста Охтирка. Друге місце отримала команда військовослужбовців сто п'ятдесят четвертого окремого батальйону Т Р О, також міста Охтирка. Перше місце виборола команда військовослужбовців Збройних сил України, місто Лебедин.